Нова хвиля передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах офіційно стартувала, адже обидві партії офіційно визначилися з кандидатами. Віце-президентка Камала Гарріс здобула підтримку делегатів і тепер починає змагатися за посаду президентки з республіканцем Дональдом Трампом. Між кандидатами вже виникла суперечка щодо дебатів. Детальніше в сюжеті.
До виборів президента Сполучених Штатів менше ста днів. Тож пристрасті передвиборчої кампанії набирають обертів. Запекла боротьба між кандидатами у розпалі. Вже навіть встигли посперечатися за умови проведення дебатів. Трамп вимагає провести їх четвертого вересня на каналі Fox News, а Гарріс наполягає на даті десятого вересня на каналі ей бі сі, про що було домовлено раніше.
Mister President, we so appreciate.
Тож нині взагалі невідомо, чи відбудуться теледебати. Трамп під час своїх виступів не гребує образами на адресу нової кандидатки.
Crazy Kamala, ultra left, you know that.
Божевільна Камала ультраліва. Вона була тут тиждень тому і виступала перед майже порожніми трибунами.
She was here a week ago, lots of empty seats.
Її промова була нудна, тож люди розійшлися вже через десять хвилин.
But the crowd she got was because she had entertainers.
А я збираю повні стадіони, бо я роблю Америку великою знову.
And it all started to unfold, and they started to leave about ten minutes into this.
Трамп пригрозив зростанням безробіття, якщо американці оберуть президентом демократку Камалу Гарріс. Хоча, за даними демократів, саме при Байдені вдалося збільшити кількість робочих місць на дванадцять мільйонів. Гарріс ще не визначилася, кого обере своїм віце-президентом. Найближчими днями проведе співбесіди з кандидатами. Наступного тижня оголосить це офіційно і запевнила, усвідомлює, що попереду багато роботи.
We are in this. We are on the road.
Ми стали на шлях боротьби, і вже зрозуміло, що це не буде легко.
And, um, you know, it's not gonna be easy, but we're gonna, we're gonna get this done.
Та як ваша майбутня президентка, я знаю, що ми готові до бою.
And, um, as your future president, I know we are up to this fight.
А коли ми будемо боротися разом, в унісон, ми переможемо.
Стриманість Гарріс може допомогти їй перемогти занадто емоційного Трампа. Вона закликала кандидата від республіканців перестати грати в ігри. Після того, як Байден зняв свою кандидатуру, підтримку Гарріс висловили сорок чотири відсотки опитаних громадян, водночас Трампу – сорок два відсотки. Вибори сорок сьомого президента Сполучених Штатів відбудуться п'ятого листопада. Та кого б не обрали американці, Україна зможе і надалі розраховувати на підтримку Вашингтона в боротьбі з російським агресором. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.